Ребята. І зараз буду создавати свого Клеуса. Коротше, беру я з-под Клеуса руля. Я такого ж самого руля замовив на O L X. По стоимості триста гривень. Плюс доставка. По одній лише причині. Прошлый раз я купив руля дуже-дуже тонкою серединою. Серединою. І наскільки вона товста, груба, прочна. Мені це нравится. Зато я не боюсь за руля, що він зламається. Тим более такий руль мені нравится. триста шістдесят грам, я думаю, це шикарний руль. Я ставлю, коротше, гріпси, то есть отакий. Цей поставлю в прошлый раз, який я брав неудачно. І, в принципі, починаю создавати велосипед. Підготую, щоб було чистеньке від грязі. І нормуль буде. Поставлю отаке колесо, бо там буде вилка дуже вузька, то максіси я не поставлю, на жаль. Как-то так получилось в мене. Не знаю, чи хорошо получилось, но вроде бы неплохо. Все равно не дарма гроші такі великі потратив. Хоч і всі сміються, що п'ять баксів в просторах інтернету а цей винос з рулем стоїв, а ти за тисячу брав, як лох последній. В коментарях таке читав. В принципі, неплохо. Зараз буду я ставити отакий, ну, вилку після того велосипеда, який я в Умані брав. Якщо чесно, по правді, я тормоза на цей велосипед ставити не буду по дві причини. Перша причина: ззаді стоїть зубата покришка двадцять шість два і чотири, максимально зубата покришка. Вона, ну, считай, убирає, уничтожає накат. Із-за того, що накату немає, то тормоза не особо треба. Бо смисл ще той курок, ті гальма, то настраювати, його підправлять. Ну, блін, ну це такий геморой. І тим більше та зубата покришка сама по собі тормозить. А то ще, коротше, ребята, тормоза знімаю, все зачищаю від, від оцього всього, оцього бруду. І буду міняти вилку. Вилки міняти і все переробляти начисто. А я в Ставище по руля. Ну, прикол то в чому? Я, коротше, з'їхав на обочині, бо міліція проїжджала. Я ж не хочу світитися перед ними. Не то, що, що якийсь я там, типа, преступник чи що. По той причині, що я на обочині п'ятдесят гривень знайшов, я не хот... а я не хотів, типа, на обочину зупинятися. Щоб, типа, що ти там таке, знаєш, пригинаєшся. От лежать в калюжі.
Хе. Прикиньте. Реально. Ха! На обочині. Зараз я їх помию, звісно, бо такі грязні не приймуть в магазин. І- Їду на пошту по руля, щоб він там не лежав довго, щоб зразу про п'ятдесят гривень, звісно, так себе виглядають. Прям не знаю, чи в магазині приймуть. Ну, я думаю, просохнуть і разом з, з, з остальними грошима якось пихнуть можна буде. От запакований руль, Клеуса взяв і їду додому. Я прис... їду до магазина, попробую тих п'ятдесят гривень все-таки сунув. Я їх трошки просушив, отут сидячи на лавочці. І якось аби, аби тільки взяли. Мені хочеться щось купити, щоб не дарма припертися в те ставище ради руля їхати, ну такої собі. Коротше, зараз постараюся якось щось придбати і їду. Ну, попробую хоча б. Мо получиться мені. Прикол такий. Коротше, прикол в тому, що я пройшовся по всіх магазинах. Ну як по всіх? Десь до десяти магазинів. Коротше, беру щось таке на п'ятдесят гривень. То в першому магазині буханку взяв там з круасаном. Підійшов до каси. п'ятдесят гривень втикав. Ну чого? Чо за дирки? На що? Типа інших грошей нема. Коротше, ребята, пройшовся більше п'яти магазинів. <laughs> І всі сказали, давай іншу купюру. Бо з тими дирками ми не візьмемо. Коротше, ребята, запомніть просте правило. Якщо на купюрі хоч якась дирка є, чи якась замазане краску, чи мастило, чи бруд якийсь, пошлють нахер просто. І товар назад віддавай. Коротше, вони знову так, от, дарма тільки час гаяв, ну зато провірив зато. Дирка є, все. Можна просто тупо в грубу кидати, либо як сувенір хай лежить. Ну, ну нікуди не годяться, от реально. Ну отак от. Обидно. Дальше виїжджаю. Коротше, їду тупо додому, да і все. Що мені тут плестатись, лазить тут. Буду зараз свої самокати чистить, драїть, щоб були в ідеалі. Беру я воду, беру я оцю штучку для того, щоб подливати. Беру відро, беру щётки і приступаю. Звісно, він геть повністю брудний, грязний, чорний, темний. Ох, коби ви знали, з якого дерьма я його витягнув, то ви не представляєте. Починаю його видраювати. Я цього велосипеда. Самоката, коротше, подраю, приступаю до самоката.
Второго пациента. Да. Да, засран він, конечно, хорошо. Прям. Він не то, що в болоті побував, він просто по полях поїздив. По всяких. Коротше, де він тільки не був, цей самокат. Відео є на каналі "Сотка на самокаті". Починаю його драїть. X L. Приступаю його видраювати. Вон вода. І приступаю до чистки його. Ай, який він грязнющий. Ай, грязний. Аж прям аж блистить, настільки грязний. Е, самокат. Хе. Самокат требует чистки. Вже, в принципі, повністю подраїв, весь чистенький, аж блистить. Прям шикарно выглядит. Приятно, як чистий. Сейчас буду ще щось шукати на дворі, що постійно стоїть, і буду почищати. Зараз робити цього клеуса повністю. Коротше, дивіться, ребята. Заднє колесо, я так думаю, робити його не сильно стоїть по той причині, що цепка поржавіла. Ну, вона повністю смащена. Цього робота я, як кажуть, почищав, усе робив. Тут зажими, все правильно я зробив. Касету так слегка почищу хіба що. Отак от. Щоб була в ідеалі. Бажано. А що я зроблю? Це передню вилку поставлю. Ну що, я приступаю делать. А вилку я, пожалуй, таку поставлю. Я думаю, шикарно буде. двадцять дев'ять і покришку з колесом все зроблю. Сразу педалі. Ну, получився такий казус. Хтось із сім'ї пробив колесо. Вот. Що делать, не знаю. Вот навіть і пацієнта знайшов. Ти ключа робить на п'ятнадцять. Береш, впихаєш оцю фігню і погнали.
Легко крутиться. Колесо, колючку знайшов. Зараз буду думати, що його робити. От мене везе. І це же ж ця швальба Повинік, це типа дорога покришка, а прокалується як нехер делать от любої колючки. Ех, що я скажу? Нічого візьму от Michelin. Дальше колесо я, в принципі, подраю, вичистив повністю, щоб воно без грязі, без піска не було. Видраяв, вичистив цю покришку повинік. Ну, якщо чесно, по правді, що мені цій покришці не нравиться, от чесно скажу, вроді би, от де швальба повинік, ех, ну, типа ехо, тире, безкамерка. Вона типа складна, усе. Адіх, типа, як вони тут там заявляють, сама крута версія, но є одне но. Саме головний косяк їх. Буквально за год, що сталося їй. Просто м'ясо. І вона на сонці практично не стояла. Ну, їздилась на сонці, но стояла в гаражі, в холодку. Под, ну, типу, і під деревами, звісно, стояла, но щоб отак потріскалась, ну, вибачте мене. Ну, це треба серйозно, щоб вона, ну, я думаю, заметно. Капзда цій покришці, вже її не продав навіть. <laughs> Нічого, коротше, ставлю її обратно. Іншу камеру міняю. Щас зачищу, щоб поменше прикалувалося, таку фігню поставлю. Резина. <laughs> Як я роблю. Я просто беру і запихаю туди камеру. Камеру після фури, щоб не пробивалося. От. І зробив велосипеда. Головне, я його помив, почистив, покришку поставив, камеру накачав. В принципі, нормально.
Велосипед зробив. В принципі, все поставив, все зробив, все в ідеалі, можна їхати. Ну що я ще хочу зробити, це плюс сітку прикрутити наверх там. І флагодержатель ще присобачить. І, в принципі, буде шикарний велосипед. Так, і другий велосипед, в принципі, як зробив. <laughs> Я його всіх, що чесно по правді, на цьому велосипеді. Йо-майка. Йо-майка, гарна сідушка. <laughs> Я не можу. Короче, ребята, я міняв на ньому тупо все. Тільки ще не міняв оце. Оце я ще на ньому не міняв. Ну, виглядить прям. <laughs> Короче, ребята, міняв я на ньому тупо все. І тормоза, і колеса, і покри... колеса, тормоза, покришки. Міняв на ньому все. Міняв навіть гріпси. Ще знаєте, що треба буде зробити? О, ще резиняка. Запх... О, оце добра резиняка, диви, наскільки товста. Я не якусь я тонку поставив. Ну, товщу поставив, то важко розкручувати колесо. Тормоза. Знаєте, гріпси ставив. Знаєте, ребята, що мені ще треба буде зробити? Розкрутити повністю. Вийнять оцього руля, вийнять вилку і отут, отут перебрати. Бо з, з того, як він куплявся, він ні разу не перебирався. Я так думаю, що вже там подшипники, ну, там вже буде така чорна грязю, чуть-чуть грязючки, і такі подшипники будуть засрані. Ну, треба їх міняти теж. Ну, це, знаєте, це треба просто виділити на їх, ну, пару часов, то точно, щоб тобі ніхто не мішав реально сісти і довбатися. Вчора я зробив, коротше, ребята, зробив я на ньому все. Крім того, ще треба цю зробити, фільдіка цього убрати вообще. Він вообще не нужен. Це потім міняти буду, поки вообще не, отпа... не, розла... <laughs> не розпадеться. Короче, ребята, вчора я колесо поставив. Не купуйте ці швальбі, тому що будете от такою фігньою страдати. Ну куди воно таке? Ну як так? Ще на турі купляв нову покришку. Ха. Ну це так, в принципі, вийшло. Поставив камеру, накачав і заебись. В принципі, нормально.